Імена, які будуть пам'ятати. У Крихівцях вшанували пам'ять трьох загиблих земляків – Романа Опари, Василя Джуса та Віталія Нагорного. Анотаційні дошки на їхню честь встановили на фасаді Крихівецького ліцею. Тут герої навчалися. Надія Фотуйма – староста села. Каже, основну увагу нині зосереджено на молитві та підтримці українських захисників.
У нас в Крихівецькій громаді загинуло двадцять шість воїнів. двадцять шість воїнів, п'ятеро з яких навчалися в Крихівецькому ліцеї. шістнадцять безвісті пропавших. Ці люди є прикладом, який ми повинні черпати, які ми повинні дякувати тим батькам, які знаходять сили у Бога і один в одного, триматися разом. Ромко Опар, світлий хлопець, який був депутатом Крихівецької сільської ради, який мав багато задумів, який був ініціативним, який був швидким у своїх рішеннях, який мав біля себе багато друзів, які йому допомагали втілювати те, що він задумав. Василько Джус, напевно, міг бути чемпіоном України з дзюдо, бо був дуже хорошим спортсменом. Віталік Нагорний, прекрасний автомайстер, до нього черга стояла з любителів автомобілів, тому що не кожен може робити так, як робив це Віталік.
Роман Опар був солдатом-стрільцем роти охорони Івано-Франківського міського Т Ц К, а до Великої війни громадський активіст та депутат Крихівецької сільради. Від поранень помер у Львівському госпіталі восени дві тисячі двадцять третього року.
Ця жорстока війна своїм чорним крилом торкнулася і наших сімей, і принесла сум, сльози і невимовний біль у наші сім'ї. Ці дошки пам'ятні відкриваються в основному на навчальних закладах, школах, коледжах, університетах. І це, напевно, може, це моя думка, тому що тут навчаються в цих закладах наші діти, онуки. І вони мають знати, завдяки кому вони можуть навчатися, можуть гуляти з друзями після школи, можуть їхати на відпочинки зі своїми батьками. Але вони мають пам'ятати імена цих хлопців.
Івано-Франківська тергромада втратила сімсот чотири військовослужбовці. Понад чотири сотні вважаються зниклими безвісти. Ще понад двісті перебувають у полоні.
Ціна Нашого відносного спокою і мирного Івано-Франківська. Навіть минулого тижня ми поховали п'ять хлопців, цього тижня трьох. На жаль, знаємо ще про трьох військових, які загинули на війні. Пам'ятаємо про молитву. Дякую отці за молитву, бо молитва робить дива. Молитва за тих, хто не з нами, молитва за тих, хто там нас боронить. Дякую нашим захисникам, тут присутнім Національній гвардії, які, до речі, теж боронять зараз нас під Покровськом, п'ятдесятий полк. І дякую всім хлопцям і дівчатам, які нас сьогодні захищають. Наш обов'язок – творити пам'ять. Ми докладемо зусиль, щоб вшанувати пам'ять всіх наших героїв в різний спосіб. Анотаційні дошки, алеї слави, фільми, книги, все те, що ми можемо зробити для пам'яті. Але найкраща зараз пам'ять хлопцям – це допомога тим, хто зі зброєю в руках воюють там, на сході нашої держави. Тому пам'ятаємо, кожна допомога, кожен дрон, навіть кожне добре слово сьогодні, яке потелефонуєте, є допомога і підтримка.
Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.